У нього було все – влада, багатство, звання. Якось під час полювання вельможа Андрій Завалишин натрапив на келію преподобного Олександра Свірського. Спілкування зі святим перевернуло світогляд багатого можновладця. Він прийняв чернечий постриг з ім'ям Адріан і став насельником Валаамського монастиря. Потім Адріан Ондрусівський поселився на березі Ладозького озера. Але усамітнитись йому не судилося. До мудрого отця почали приходити учні, а місцеві розбійники під впливом дивотворення святого ставали ченцями. Згодом у глухому місці було зведено два храми, а саме місце назвали Ондрусовою пустинню на честь її святого засновника. Коли хто поживе богоугодно при православному мудруванні, тоді йому буває хвала від усієї церкви вірних.
Духовний син праведного Іоанна Кронштадтського, священик Роман Медведь. Як і його духовний наставник, він служив у місті базування російського флоту. Тільки не у Кронштадті, а у Севастополі. Був настоятелем місцевого Володимирського адміралтейського собору. Після революції потрапив до Москви. Став настоятелем храму Василія Блаженного. Активний провідник, батюшка протягом десяти років виховував парафіян у дусі православ'я, за що й був заарештований безбожною владою. Не витримавши умов ув'язнення, отець Роман спочив восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. А у двохтисячному році на ювілейному архієрейському соборі його прославили серед святих. Мощі священносповідника Романа було покладено у московському храмі Покрову Божої Матері, що на Лищиковій горі. Маємо жити так, щоб кожен день вважати останнім у своєму житті.
Зараз складно повірити, що у тридцятих роках ХХ століття у Радянському Союзі діяло лише близько сотні православних храмів, а на свободі перебувало чотири єпископа. В роки тотального гоніння на християн московський митрополит Сергій Страгородський намагався ціною надзвичайних зусиль захистити церкву.
Проте богоборча влада ні на що не зважала. І лише у вересні сорок третього року, коли становище на фронтах Великої Вітчизняної було досить скрутним, Сталін несподівано зібрав на таємну зустріч у Кремлі трьох митрополитів Сергія Страгородського, Алексія Сіманського і Миколая Ярушевича. Результатом зустрічі стало Воскресіння Руської православної церкви. А восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року митрополита Сергія було обрано патріархом Московським та всієї Русі. Нехай загине ім'я моє в історії, аби лиш церкві була користь.
Щорічно, восьмого вересня, відзначається День солідарності міст світової культурної спадщини. Ця традиція була започаткована у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, через два роки після створення одноіменної міжнародної організації. До цієї організації входять понад двісті міст, на території яких розташовані об'єкти, включені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Її головна мета – сприяти виконанню Конвенції про захист світової культурної та природної спадщини і Хартії про збереження історичних міст та регіонів. Штаб-квартира організації розташована в місті Квебек у Канаді, а штаб-квартира секретаріату Євроазіатського регіонального відділення у місті Казані. Кожні два роки проводиться конгрес організації. Людське в людині нікуди не зникає. Без культури людство не виживе.
У наступному випуску про благодатну допомогу від Псково-Печерської ікони Божої Матері, іменованої Розчулення. Цей храм був справжньою окрасою Кронштадта, собор святого Андрія Первозванного. Сьогодні Міжнародний день солідарності журналістів. Сьогодні професійне свято відзначають працівники нафтової, газової та нафтопереробної промисловості.